Дорогі друзі, в цьому відео я розповім новини про Ощадбанк та Приватбанк, соціальну пенсію та ідентифікацію пенсіонерів, а також дам кілька корисних порад. Отже, Ощадбанк продовжив термін дії платіжних карток до 30 вересня цього року, але не всіх, а лише тих, термін дії яких закінчився починаючи з 24 лютого 2022 року, тобто з початку повномасштабного вторгнення. Дію банківських карток продовжено і для внутрішньо переміщених осіб, незалежно від місця перебування в Україні, в тимчасовій окупації чи за кордоном. Продовження відбувається автоматично і картки будуть повноцінно працювати. Можна розраховуватись у торговельно-сервісній мережі і знімати готівку у банкоматах. Якщо нову картку вже перевипущено, то за її отриманням потрібно звернутися до відділення Ощадбанку. Але Ощадбанк так і досі не вирішив ще одну серйозну існуючу проблему – необґрунтовані ліміти на отримання коштів та блокування карток. Найбільше це б'є по пенсіонерах, бо вони не можуть отримати свої пенсії, зокрема і на окупованих територіях. Чому відбувається встановлення ліміту або блокування рахунку Ощадбанком? Банк повідомляв, що з 20 грудня 2023 року встановив ліміти на рахунки та картки, які відкриті у філіях Донецького, Луганського, Харківського та Запорізького обласних управлінь Ощадбанку. Але, мовляв, лише на ті, по яких протягом року не здійснювалися видаткові операції. На практиці це не так і торкається і діючих карток, за якими проводилися розрахункові операції. Блокуються не лише картки і рахунки за рішенням банку, а й вхід до особистого кабінету у мобільному додатку Ощад. Для пенсіонерів банку на окупованих територіях часто виникає така проблема, як скомпрометована картка чи рахунок. Це пов'язано з тим, один з моментів, що пенсіонери користуються послугами сумнівних осіб, які роблять спроби отримати готівкові кошти через різні схеми. Ці особи за таку послугу отримують певний відсоток від суми. Якщо банк фіксує таку операцію чи спробу операції, він намагається дозвонитися за фінансовим номером клієнта, щоб вияснити ситуацію. Клієнт часто недоступний через відсутність зв'язку, тоді картка і рахунок блокуються і заносяться в розряд скомпрометованих. Вирішити цю проблему онлайн неможливо, можна лише особисто відвідавши будь-яке відділення Ощадбанку. Це не поодинокі випадки. Для вирішення питання з Ощадбанком я підготував зразок заяви для пенсіонерів на окупованих територіях. Вона адресована Уповноваженому Верховної Ради з прав людини Дмитру Лубінцю та віце-прем'єр-міністру Ірині Верещук. Заяву розміщу внизу в описі. Це зразок, а ви додавайте до заяви свою персональну інформацію. І вам зобов'язані надати письмову відповідь, тоді ви будете знати всі причини блокування вашої картки і як вирішити своє питання. Коротке повідомлення для клієнтів Приватбанку. Нова пошта продовжила свою акцію безкоштовної доставки банківських карток до 30 квітня 2024 року. Картки замовляєте в Приват24 і фізичну картку Нова пошта доставить безкоштовно до поки що 6 країн: Польщі, Молдови, Литви, Німеччини, Чехії та Румунії. Подробиці можна дізнатися на сайті Приватбанк. А тепер про пенсії. В Україні з 1 квітня перерахують пенсії тим пенсіонерам, хто продовжує працювати. Але йдеться лише про тих, хто працює офіційно. Розмір стажу збільшується, тож вони мають право на перерахунок пенсії. В деяких випадках розмір надбавки може становити навіть більше 500 гривень, якщо у пенсіонера висока зарплата, у працюючого пенсіонера.
Наприклад, якщо ви отримаєте пенсію у розмірі 5 тисяч гривень і при виході на заслужений відпочинок мали 30 років стажу, то після перерахунку пенсія може збільшитися на 333 гривні. Якщо ваша пенсія знаходиться на рівні 6 тисяч гривень за цих же умов, то надбавка може бути на рівні 400 гривень. При пенсії в 7 тисяч гривень надбавка може становити 562 гривні. Такий перерахунок відбувається раз на 2 роки і, як правило, у квітні. Якщо ви щонайменше 2 роки працюєте на пенсії і за цей період вам жодного разу не перераховували виплату, то у квітні відбудеться підвищення. Пенсії також підвищать тим, хто виконав норми щодо стажу та досяг віку 65 років. А тепер про соціальну пенсію. У 2024 році для виходу на пенсію потрібно мати 31 рік стажу для пенсії у 60 років, 21 рік для пенсії у 63 роки і 15 років для пенсії у 65 років. Українці, які не мають достатнього стажу, мають право на соціальну пенсію. Соціальна пенсія є різницею між прожитковим мінімумом для непрацездатних осіб, а він становить 2361 гривню, та середньомісячним доходом сім'ї з розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців. При цьому сума не може бути вищою за прожитковий мінімум для працездатних осіб, тобто 3028 гривень. Перерахунок виплати проводиться кожні 6 місяців. Для оформлення виплати слід звернутися не до пенсійного фонду, а до управління соціального захисту населення. Тепер хочу зробити нагадування пенсіонерам-пільговикам, тобто тим, хто має різні пільги на отримання житлово-комунальних послуг. Облік усіх пільговиків ведеться в реєстрі осіб, які мають право на пільги. На кожного пільговика заводиться персональна облікова картка. У разі, якщо пільговик змінив паспорт, чи паспортні дані, він має протягом 30 днів повідомити пенсійний фонд, бо інакше втратить пільги. Подати заяву про внесення відомостей до реєстру осіб, які мають право на пільги, можна особисто, звернувшись до пенсійного фонду, або до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, або до сільської, селищної, міської ради територіальної громади, де пенсіонер проживає. Якщо не маєте такої можливості, то можете відправити заяву до пенсійного фонду поштою. Можете також це зробити онлайн через веб-портал Пенсійного фонду, через мобільний застосунок Пенсійний фонд або через портал Дію. У 2024 році зріс прожитковий мінімум, а отже збільшився розмір дитячих виплат. Прожитковий мінімум для дітей віком до 6 років становить 2563 гривні, а для дітей віком від 6 до 18 років 3196 гривень. Однак розмір виплат при народженні дитини у 2024 році залишився тим самим, щоб ви знали. Ось і вся інформація на сьогодні. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!